Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 10 березня 2024 року. І ми продовжуємо наші ролики, продовжуємо нашу третю частину по секаторах. Ну, в первій частині ми дивилися і з вами я показував, перевіряли, як працюють такі чудові фірми, як секатори LOWE і Okatsune. В другій частині ми з вами бачили наші секатори в дії, це FELCO і ARS. Ну, а зараз третю частинку хочу зробити таку коротеньку, більш все ну, зібрати, підібрати для себе, яку б я вибрав лінійку, які б секатори я придбав. Тому що дійсно великий дуже вибір секаторів. Дякую велике Діму Примаку. Примак, який надав нам цю можливість, надав показати вам, розказати, продемонструвати. Так що велике дякую. Кого зацікавили секатори, інструмент, пилочки, будь ласка, я залишу номерки. Можете телефонувати, він більше підскаже вам, підбере. Як бачили, цінова, скажімо так, категорія, дуже великий вибір, є і більш дешеві варіанти, є більш і дорожчі професіональні секатори, але дійсно професіональний інструмент – це запорука вдалого і приємної праці на наших виноградниках і в наших садах. Ну, є і бюджетні варіанти. Якщо у вас невелика кількість і винограду, і саду, то можна і підібрати для себе більш бюджетний варіант в районі десь від 500 до 700-800 гривень. Я повторюсь, це і Гардена, якою я не один рік відпрацював, мені подобається. Але коли у вас вже є такі більш великі об'єми виноградників, я думаю, за 100 кущів і більше, і сад також не один десяток дерев, тому потрібно більш професіональний інструмент, і вам буде краще і легше працювати. Ну, коли ви відчуєте, що дійсно хороший інструмент, ну, того вартує, тому ви не захочете повертатися до більш таких бюджетних. Тому що і коли я перевірив, як працюють секатори LOWE, я відпрацював уже 2 роки. Ну, дійсно чудовий, хороший, перевірений такий бренд, який зарекомендував себе як з найкращої сторони. Ну, це моя точка зору, я ж повторюсь, це без всяких там, що де, кому що подобається, так що підбирайте, я ж не переконую, що от якщо мені подобається оця модель LOWE 14107, все, всі її беріть, тому що в кожній моделі свій тип ручки, свій розмір ручки, потрібно підбирати під свою руку, тому що у кожного рука є більші, є менші. Якщо у вас велика рука, вам потрібен більш секатор, щоб вам було приємніше працювати. Якщо у вас маленька рука, невеличка, Тому вам потрібні менші, щоб були ручки, вам буде приємно, бо якщо великі ручки дуже відкриваються, вам буде неприємно ним працювати. Так що з усіх лінійок, які ми продемонстрував я вам в двох попередніх частинах, я вибрав для себе ось таку лінійку. Ну, саме більше мене вразила лінійка — це секаторів LOWE. Ось чудовий мій улюблений інструмент, це LOWE, яким я відпрацював, я повторюсь, вже два сезони моделлю LOWE 14104. Є 107, 104, вони майже однакові, це германські секатори, які дуже, дуже легенькі, дуже чудово працюють, хороші роблять зрізи. Зараз я ж ще раз я продемонструю. Все чудово він зрізає, працює легенький, подобається мені, що тут відкриття таке під рукою, дуже приємно. І на ощупь він приємний. Ну, я ж говорю, повторюсь. Також, кому подобається, дуже схожий на 14 модель ручками і все секатор LOWE 15, але тут є наковальня. Хто, можливо, подобається з наковальнею, будь ласка, також чудовий, чудовий варіант. Ну і ще ось оцей секатор мені сподобався, LOWE 11104, ця моделька. Ну, тут сподобалось, що ручки трішечки є такий, ну, обтікаємий якийсь форма, то в руці також він чудово лежить. І чудово, чудово робить срізи, все так, що якби я собі брав, то можливо б і цю модельку я замовив. І по ціні ці секатори, вони йдуть більш такого бюджетного варіанту, десь від 1500, 1600. Ну, а більш уже, що пишеться LOWE Професіонал, ті дві моделі, там 8, 9, ті коштують уже за 2000. Ну, це вже все по ваших можливостях. Також багато хто говорить, що Felco чудовий варіант. Дійсно, Felco я ніколи не працював. Felco 8, чудовий, чудовий секатор. Дуже хорошо лежить в руці. Ось так все чудово, чудово робить також сріз. Так що нічого я не маю проти цього секатора. Ну, теж, ну, як варіант, я б собі такий замовив. Felco 8. Тоже хорошо лежить і чудово працює. Ну, можливо, трішечки він важчий від LOWE. Ну, а так, дійсно чудовий інструмент. І що хочеться сказати, що в секаторі LOWE, що у Felco є змінні до них всі запчастини. Як у вас десь щось зламається ручка, можна окремо замінити лезо, все є, кожен гвинтик, болтик, пружиночки, все можливо до нього підібрати, достати і замовити, і поремонтувати, і все буде чудово. Не потрібно міняти всі секатори.
Ну і що мене вразило з такої лінійки, це секатор ARS. Ну, вразив він мене своїм зрізом. Ну, що хочеться сказати, що він дійсно приємно, приємно, м'якенько ріже. Ну, не хуже, чим секатор LOWE чи FELCO, тому фірма ARS, я думаю, це також, ну, одна із таких чудових варіантів. І теж її ціна в районі десь від 1,5 до 1800, в залежності від моделі. Ну, це іменно модель ARS, на ній є VS8. Так що і чудові ручки лежать в руці, такі м'якенькі, тут прорезинені, і чудово, чудово він відкривається все. Тут навіть ось так можна нажаттям на нього, він відкривається. Потім нажали, закрили, нажали, він відкрився і все. І дійсно він чудово працює як із тонкою деревиною, так і з товстою. Як бачите, дійсно він чудово-чудово працює і все. Ну, мене вразив цей секатор, я цю фірму вперше тестую. Ну і це в нас секатори, працюємо ми по лозі, по деревах, по обрізки, можливо, у кого там є рози також. Тому, а вже по зелених операціях мені дуже подобається секатор Bellota. Коли ми працюємо, пасинкуємо виноград, коли зрізаємо врожай, коли йде чеканка, коли працюємо на шкілки, всі обрізка пасинків, листочків, я ж говорю, чеканка, і знімаємо врожай, то ножиці потрібні. Вони легенькі, вони дуже-дуже гострі, так що працюють також чудово. Bellota, Італія, і ціна їх в районі десь від 400 до 500 гривень. Тому як варіант для по зелених операціях я рекомендую Bellota під номером 3624 ВМ. Ну, я вже не один рік ними відпрацював, тому я задоволений. Ну і також я не працював, але мені сподобалось, як вони лежать в руці, як вони ріжуть. Вони дуже легенько, ну, чувствується, що також дійсно хороший такий варіант. Це FELCO, модель 322 ножиці, це не секатор, ножиці. І ARS модель 300L. Ось така моделька також дійсно вона легенька, вона м'якенько ріже, тому я думаю, також хорошо можна нею працювати по зелених операціях. Так що, кому потрібні ножиці, будь ласка, також дивіться, підбирайте, як на мою думку, дивіться, ARS і Felco, ну це якісь копії, але різних різних виробників. Ну, а мені подобається Bellota. Ну, і ці ножниці я б собі взяв, скажімо так, працювати. Ну, А якщо вже більш по товстіших рукавах обрізки або якісь дерева підрізати, тому я рекомендую ось пилочку Felco, якою я також вже один сезон відпрацював, це Felco 600. Вона і невеличка, і вона складна, що її мені подобається, так взяв, зложив, положив в карман, ідеш, працюєш, обрізаєш. Десь потрібно рукав обрізати, чи якусь гілку, чи це. Ви відкрили, обрізали, зложили, дуже-дуже чудово нею працювати, ріже м'якенько, швидко. Що рукава, що все, дуже-дуже вона гостра. Ну, продемонструвати трішечки не виходить в таких умовах, ну, як міг, так показав, але дійсно, якщо працювати нею на вулиці, на кущах, то дуже-дуже приємно і дуже швидко. Вона і невеличка, і все, але ви, як бачили, є і більші, і все, кому що потрібно. І також дуже, дуже схожа на цю пилку, пилочка ARS, теж приблизно такої форми і длини леза, і все. Так що от такі дві пилочки я б собі, ну, рекомендував і собі, і вам мати. Ну, ось такі наші підведення підсумків. Ну, а що, так скажем, трішечки не сподобалось, ну, фірма Okatsune, ну, не то, що мене не вразила. Мені не сподобались нюанси в праці. Да, дійсно, секатори дуже чудові, ріжуть просто шикарно. Але мені не сподобалось, що вони трішечки в руці важчі, ну, можливо, кому подобається. І що вони, відкриття в них тут відкривається знизу, і воно так трішечки виглядає, ця защолочка, десь можна нею чи зачепитись, як працювати, ніде не ховається, ніде, ну, не знаю, як для приємної праці, десь щось нею можна поранити ще, то, ну, не можу. Я не працював, сказати не можу, будь ласка, можливо, хто працював Okatsune секаторами, напишіть, чи дійсно вони чудові. Да, що вони ріжуть шикарно, питань немає, але в руці вони трішечки, ну, на мій взгляд, мені не дуже сподобалось. Секатори фірма хороша, все. Ну, а там вирішуйте, вирішуйте, будь ласка, самі. Ну, а ось оці фірми LOWE, Felco і ARS з такими представленими моделями я б рекомендував як і вам, так і собі. Тому я подумаю, можливо, десь щось і собі ще замовлю. Чи якісь ножниці, чи якийсь секатор. Так що ось такі моделі Felco, ARS, LOWE. Ну, ось такі вийшла в нас серія роликів з трьох частин. Велике-велике дякую Дімі Приймаку, який, ну, надав цей чудовий інструмент для демонстрації вам, щоб ви побачили. Бо, ну, на фотографіях в інтернеті це одне, а подивитись на відео, розказати, показати всі нюанси, плюси, мінуси кожного секатору, це, я думаю, вже інше.
Вирішуйте для себе, будь ласка, підбирайте, ще попереду є час підготуватися до нового сезону. Кого цікавить, я залишаю номерки, телефонуйте, він вам все підскаже і підбере. І як на бюджет, і як на який вам потрібен, більш дешевий варіант бюджетний чи більш професіональний. Ну, що я хочу сказати, будь ласка, купіть один хороший професіональний інструмент, і це буде вам просто задоволення. Працювати чудовим професіональним інструментом – це одне задоволення. Коли я дійсно переконався, він того вартує. Тих 1,5-2 тисячі гривень, він того вартує. Ну, не один рік ви будете працювати тільки з задоволенням. Що легенько, у вас ні рука не буде втомлюватись, ні із заточкою. Я ж повторю, що в мене LOWE, оця 14-та модель вже 2 роки, я ще її не підтачував і працює чудово. Ну, а якщо підправити, то я знаю, що вона ще буде працювати не один рік. Ну, ось таке в нас вийшло відео. Бажаю всім, всім міцного здоров'я. Саме головне – миру. Підбирайте для себе дійсно чудовий професіональний інструмент. Кому сподобалось, будь ласка, підтримайте всі відео лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте. Можливо, десь щось не так, ну, будь ласка, вибачте. Що знаю, як знаю, те я вам розказав, показав. Я ж повторю, з чим я користувався, що як я більше розказав. Те, що я бачив перше, мої враження, я вам доніс, а ви вирішуєте, що дійсно вони там працюють, лежать чудово в руці, а як. Тому що я ж повторюсь, багато-багато запитань. Хочеться вам більше відкрити цієї інформації. Ну, а якщо вам було цікаво, підпишіться на канал, попереду ще дуже-дуже багато буде цікавого. По можливості буду викладати відео, тому що от виноградний сезон уже, скажімо так, не за горами. Ну, а є ще що хочеться вам показати. Так що до побачення, до наступних відео.